Наш тортик на швидкоруч. Дуже смакотющий, вкуснющий. Зверху цей білок з горіхами, цукерочки всередині, з яблучками. Обалденно! Білки збили трошки, додали на кінчику ножа лимонної кислоти. І там в три-чотири прийоми додаємо потрошки цукор і збиваємо. Збиваємо отак от, щоб у нас була така маса густа. Ось так. Що, Гірусь, хтось чужий? Та ти що? Це ж як щось печу, так зразу вона вислужується. Ось така маса має бути взбита. Половину білка, ну майже половину, трошки менше відділю в сторону. А до остальних білків буду додавати жовтки, борошно, розпушувач. Тобто частину, майже половину, трошки менше, відкладаємо в сторону. Відложила половину білків, додала сюди жовтки, рослинну олію і ще пару хвилин повзбивала. Зараз буду сюди просіювати борошно і додавати розпушувач. Додала триста грам борошна, пачку розпушувача, збила міксером, ось таке воно виходить. Зараз додам сюди яблука і пару порізаних цукерочок і буду викладати у форму. Додали яблучка, нарізані такими досить великими шматочками. Викладаємо форму, ставимо в духовку сто вісімдесят градусів, будемо бачити, може півгодини, може сорок хвилин, як буде пектись. Додамо ще сюди зараз цукерок. Я забула, що я хотіла ж зробити експеримент, додати трошки цукерок. Візьму, у мене є пару штучок корівка. От зараз я її пару штучок візьму, три цукерочки сюди, три-чотири зараз поріжу. Взяла чотири корівки, в середньому одну цукерочку розрізала на чотири частинки. От, перемішую, тепер ставлю в духовку. Ось у мене така кругла форма, застелила пергаментом, ставлю випікати. У мене пиріг пікся при ста вісімдесяти п'ятдесят хвилин. От я шпажкою проколола, вона суха. Тепер що візьмемо? Ту частину білків, яка в нас залишилася, до неї додаємо подрібнені горіхи. У мене був стакан горіхів, подрібнилось, вийшло пів стакану. І намащуємо зверху на наш торт пиріг і ставимо ще в духовку на хвилин десять. У мене електрична, я буду ставити тільки верх.
Я зняла збоку кільце, бумагу трошки відвернула і буду намащувати збитим білком з горіхами. Ось так обмастила зверху і края. От пергамент не дає впасти. І зараз ставлю духовку, я кажу, включу верх тільки. І, напевно, десь градусів візьму двісті включу. Хочу, щоб воно було м'ягеньке, тільки трошки підсохло. Буду бачити, якщо буде дуже підгорати, але буде ще м'яке, трошки зменшу температуру. Вже по мірі експерименту скажу. Ось який вийшов торт-пиріг. Розріжемо, подивимося.
Я скажу, що заколебала, щось вона знову там пече. Знову щось пече, мені додає.
Хвилин десять-п'ятнадцять достатньо, щоб тільки верх включити. Кого газова, то десять-п'ятнадцять хвилин. Побачили, підрумянилось, ти виключайте.
Не, тобі то не можна, ну що таке? Я тобі то не можна.
Ну що, дивимося, що тут получилося. Вдався той експеримент чи ні? Будемо цей рецепт робити чи будемо переробляти? Та-дам! І що тут? Красота яка! Ну, торт. Так, зараз будемо пробувати. Класно як.